Українська народна казка про богатиря Димка та його зятя Андрушка. Давно-давно, коли люди не мали ще ні вогню, ні мисок, ні ложок, оселялися вони по берегах річок. Так там собі й жили. Йшли вони йшли, поки знаходили зручне місце біля великої річки, і там і селилися. А там, дивись, коли збиралось їх більше і більше, починали робити собі земляні хатки. Аж потім знайшовся між ними один міцний чоловік, і звали його Димко. Він такий був силач, що охороняв те село і ту річку. Візьме кия, і як прийде який лихий звір на село, то він києм махне і зразу на повал. От виріс він дорослий, почали баби говорити: а треба нам Димка женити. Була серед них баба Марія, жила сама собі в лісі, її звірі не займали. Оце було забіжать вовки в село, нароблять шкоди, а її не зачеплять. То люди й стали говорити Димкові: ти, Димко, ходиш на полювання. Зайди до баби Марії, подивися, що вона робить. Так він раз ішов, коли чує розмову у бабиній хаті. Він і гукнув, а вона й вийшла. Та така ж страшна, що Димко перелякався, ну відьмачка і все. Здрастуйте! А вона відповідає: добре, що прийшов, але краще йди собі. Він узяв та й пішов собі, а дома сказав своїм: бачив я ту бабу, така страшна, що й вночі може приснитися. Прийшов вечір, полягали спати, а він сонний давай кричать. Мати до нього: що тобі, синку? А що не бачите, баба? Як настав день, узяв він свого кия і пішов до тієї баби. Прийшов і каже: здрастуйте, бабусю, а скажіть мені, що у вас за сила така, що я вас і вночі бачу? А вона відповідає: добре, що побачив, то будем разом бенкетувати. Іди додому і скажи батькові й матері, щоб тобі дозволили взяти в селі дівчину за жінку та щоб звали її так, як мене, Марія. Батьки дозволили. Пішов він, взяв ту жінку, і жонатий почав ще більше полювати на звіра. Пожили вони годовчиків два, знайшлась у них дочка Єлена. Як тільки вона знайшлась, то прийшла до них баба Марія і дала в подарунок шматочок кременя, камінчик і губку. Дала та й каже: У вас нема вогню, то я дам його і дарую його вам назавжди. Бийте камінчиком об камінь, і губка запалиться. І Димко роздув вогонь так, як веліла бабка, і зробив у себе в домі димище. Всі люди збіглися, бо вони ще не бачили вогню, збіглися дивитися, що воно за диво. А баба сказала йому: вийди і скажи людям, у мене є дочка, і це її щастя. Люди почали розходитись. Як настав вечір, то сусіди почали брати у Димка жару, розкладали й собі вогонь та й грілися біля нього цілу ніч. А на другий день обирають Димка старшим на селі. Тоді він почав підбирати собі компанію товаришів, щоб іти в ліси на охоту. Як дійде Димко і його товариші до річечок, де люди живуть, то розкладають вогонь. Люди спочатку бояться, а потім ідуть за ними. Він вийде і скаже: беріть усе своє і йдіть за нами. У вас тут звірі, а у нас вам буде добре. Ми вас охоронятимемо. Вони беруть свої буйволи, слони і переходять туди, де живуть Димкові люди. Поселяються з ними, пускають свою худобу до їхньої. А от коли вже стало їхнє село більше, баба Марія знайшла собі в лісі хлопчика, місяців 6-7. Знайшла та й каже: о, це буде моє щастя, це й буде мене глядіти. А воно мале і обзивається. Я, каже бабусю, ваш буду. Взяла вона його і втішається, що таке маленьке вже балакає. А вдома та баба мала таку міну, такий підкоп попід землею, наче погріб, а в тій міні міцне вино. Почала вона тим вином свого хлопчика напувати, а він як вип'є, то ще кріпший стає. От вона тоді й каже сама до себе: добре, що він п'є, це буде мій парубок. І назвала його Андрушком. Стало йому годочок, він уже бігає. Але баба не дозволяла йому в село йти, і сільські діти звали його Диким за це. Одного разу Димко вибрав собі більше мисливців і пішли в другу сторону лісами аж до чистого поля. Біля річки народ здибали і там своє чудо зробили, розклали вогонь. Димко і цим людям сказав: заберіть усе і йдем туди до мене. Розмножилось село, стало велике. Коли це в один деньок летить поверх села змій. Люди всі полякалися, принишкли, а змій летів-летів та й став край річки.
Як став, почав свистіти, а люди і скотина зовсім поперелякувалися. Тоді Димко скликав своїх вояків, взяли дрючки в руки і йдуть назустріч змієві. А змій піднявся вгору і до них скочив. А Димко як махнув своєю палицею і відразу вбив того змія. То ті мисливці сказали: зарити його поглибше, щоб ніде й слідочка його не було. Зарили позад бабиної Маріїної хати. Баби якраз не було вдома, а хлопець-приймачок Андрушка то все бачив. І говорить бабі: «Бабо, тут щось копали поза нашою хатою». Тоді баба пішла до Димка і питає його: «Що ти там робив за моєю хатою?» А він відповідає: «Летів змій, ми його вбили і там закопали». То вона йому й каже: «Це була твоя смерть, а прилетить другий, то буде для твоєї дочки смерть. Ти бережи її, не пускай нікуди». Димко послухав, а сам думає, що це вона за баба, що знає наперед. Приходить додому і каже до жінки: «Бережи дочку Єлену». От жили вони, жили, розбагатіли, мають уже досить добра. А баба свого синочка й навчає: «Андрушку, ти будь обережний, нікуди не йди, будеш старшим цього села колись». А сама баба скрізь ходить і вночі, і вдень, і її ніякий звір не займає. Вона в лісі мала таку велику потаємну яму, де стояло троє коней, то вона вночі сяде на коня і летить. А вона прийшла раз, Андрушко й каже: «Бабо, що ви робите в лісі? Скажіть, а то піду в світи». На другий день баба бере його і йде з ним в ліс. Доходять до дуба, баба вдарила ногою тричі об землю, відкрились двері. Заходять, там троє коней – чорний, гнідий і білий. Вона й каже: «Оце твоє багатство. Тільки будь розумний і слухай мене». Він зрадів, а баба гука до нього: «Андрушку, а йди сюди». Завела його в куток, а там три бочки з вином. Вона дала йому склянку вина, він випив, а баба й питає: «Ну як?» «Можу твого коня підняти на руки, таку силу відчуваю». Вона дала йому ще склянку вина. Він випив і каже: «А, неначе не на землі стою, а лечу, така сила в мені». Тоді вона дала йому ще склянку вина. І як виходили вони вже зі схованки, то коні заіржали, а баба вдарила тричі ногою об землю, і двері зачинилися. На другий день баба вже дозволила своєму Андрушкові йти в село. А він після того вина став гарний і міцний, що всі дивувались, де ж це баба такого взяла. Прийшов він увечері з села додому та й каже: Бачив я на селі хлопців і дівок, але не сподобалась мені жодна. Баба сказала: твоя доля у Димка, є в нього дочка Єлена, ти її не бачив, ну скоро будеш бачити. От через якийсь час знов налетів триголовий змій на те село і почав говорити людським голосом. Димку, дай твою дочку мені на поживу. То Димко прийшов до змія і почав просити. Я тобі дам скотину, яку хоч, все дам, що хоч бери, тільки дочки не бери. А змій сказав: завтра виведи дочку у таке-то місце, а то не дам вам води. Сказав, піднявся й полетів. Люди всі полякались. Прийшла вже нам смерть, гомонять. А Димко й говорить: поки що просив тільки мою дочку йому віддати. То жінка Димка, мати Єлена, іде до баби, приходить і каже: бабусю Маріє, ідіть, визвольте нашу дочку, бо завтра маємо вивозити її. Бабуся відповідає: ідіть, беріть і вивозьте туди, де він наказав. А ми, не каже я, а ми, знаться з сином буде, будем з ним говорити. Переночували вони, взяли, оділи дочку, і вся жінота й чоловіки села випроводжують її, як на похорон, але живу. А баба й каже до свого Андрушка: дивись, оце твоє щастя йде. Іде батько, іде мати, і вона йде. І йдуть всі люди села. Прийшли у ліс, куди змій наказав, попрощалися усі з нею, осталась вона там сама. А баба взяла свого синочка і скоренько повела у свою схованку. Дала йому три склянки вина, вивела йому гнідого коня і каже: їдь і не дивись назад, тільки вперед. Там буде дочка Димка, Єлена. Стоятиме вона там, де великий дуб. То ти сховай коня за дубом, підійди до неї, спитай, хто вона. Вона буде плакать, бо смерті чекає, а ти їй скажи: не плач, я змія вб'ю. От той Андрушко поїхав, все зробив так, як баба веліла, і Єлена дала йому платочок у руки. А він витирається і сміється. Вона бачить то та й думає: я смерті жду, а він сміється. Коли це кінь його за дубом, як ударив копитами в землю, то аж дуб захитався. А він сказав: оставайся здорова, Єлено, і подав руку їй, і чекай на мене, я приїду. Вискочив на коня і поїхав. А вона там, бідна, плаче. І враз зашумів ліс сильно дуже, і вона ледь не вмерла від страху. А той Андрушко не виїхав з лісу, а кинувся зі своїм конем назустріч змієві.
От як він піднявся вгору на коні і прямо на льоту змієві зняв одну голову мечем, а змій заревів, аж земля затряслась, і заговорив людським голосом. Не бий мене, я буду тобі вірно служити до смерті. Андрушко не слуха, бо баба сказала бити, поки всі голови не зіб'є змієві. Б'є він мечем і зняв усі голови зміїні. Як тільки зняв він останню голову, все зі змія витекло і став він, як порожній мішок. У змії ж кісток нема. То Андрушко узяв, відволік ту зміїну шкуру і звалив на неї скелю. А сам прийшов за дуба й каже: Єлено, іди додому, змій уже вбитий. Вона з радості подивилась на нього, який він є, раніше зі страху не дуже дивилась. А він сів на коня і поїхав. Тим часом циган, який йшов у ту сторону, все чув і все бачив. Вимерзався він у зміїну кров, доганяє Єлену і каже: Я тебе врятував. Що вона, бідна, скаже? Мовчить. Ідуть вони в село удвох. Як побачили батько й мати, що вона жива, то так зраділи, так зраділи, тільки дивуються, чого ж це циган? Що це таке? Із змія зробився циган. Вона почала говорити: мене врятував один красень, на коні був. Він сказав: іди. А цей прийшов потім і говорить, що він мене врятував. Зібралися люди і судять. Ну, як він врятував, то нехай живуть. А вона не хоче, плаче, доказує, що це не той. І вже були порішили на такий-то день весілля, а баба Андрушкова усе узнала та й каже синові: готуйсь, на неділю підем гулять. Діждали неділі, баба бере його, веде до того дуба, де була її потаємна яма, вдарила ногами об землю, двері відчинилися. Заходять усередину, баба як крикне до коней, то так ті коні враз і стали коло баби осідлані. От вона дала Андрушкові 3 склянки вина і сказала: їдь швидко, бо вони вже за столом. Тоді він вискочив на білого коня, а ті два збоку вільно йдуть осідлані, і полетів з кіньми в повітрі, наче птиця. Долітає до Димкового двору, а там весілля. Миру зібралося видимо-невидимо. Та як побачили, хто куди тікать. Злазить він з коня, іде в хату. В хаті вся компанія за столами. Він заходить і каже: «Здрастуйте». І як сказав «здрастуйте», то витяг платочок, що Єлена подарувала, і втирається ним. А вона й мати її як побачили, так і закричали: «Оце наш визволитель, оце наш зять!»
А він почав усім підряд руку подавати. Здрастується з усіма. Доходить до молодого, отого циганчука, що обманув усіх, подав йому руку та й здушив сильно, підняв його і викинув із-за столу. А сам сів за стіл поряд з молодою та й промовив: «Ти моя, Єлено, а в мене є мамка і бабка, ідем її приведем». Вийшли, коні впали перед ним на коліна, вона сіла на гнідого, а він на білого, а чорний вільно їде. Піднялись вони вгору, а там баба стоїть. Впали на коліна, просять, щоби йшла до них. А вона відповідає: «Ідем до мене раніше погостюємо, а потім вже до вас». Підійшла баба до дуба, вдарила вона тричі, двері відкрилися, а там сяє все. І пить, і закушувати є. Баба почала пригощати. Дала по скляночці винця і закуску таку хорошу, що рідко хто й бачив. Потім вийшла баба, вдарила тричі ногами, двері зачинились, коні перед ними з'явилися. Баба скомандувала коням: «Лягай!» Білий кінь ліг перед Єленою, гнідий перед Андрушком, а чорний перед бабою. Сіли вони і піднялися в повітря. Як мали вони вже долітати до двору, то спустилися коні на землю, і втрьох вони чинно й благородно в'їхали в Димковий двір. Там їх чекали вже всі гості, бо Димко розповів, що з'явився, на їхнє щастя, на справжній їхній зять, той, хто спас їхню дочку Єлену. Зайшли вони до столу, посідали, і почалося таке гучне весілля, що все те величезне село святкувало його 3 дні й 3 ночі. А молоді з тих пір живуть щасливо, у них багато діточок, і всі вони гарні, як матуся, і сильні, як їхній татусь. Так живуть вони і понині. А казочці тут кінець.